Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Так, це зустріч на князя Романа, і з вами Наталка Криничанка і мій незвичайний гість – це є пан Василь Луців з Городка. Добрий день, пане Василю.
Добрий день.
І, знаєте, от надихає Львів багато чим, і мало хто задумується, що історію, яку ми зчитуємо, можливо, з архітектури, можливо, з музейних експонатів, можливо, та неможливо, а точно, вже з таких звичних речей, мало хто задумується над тим, як впливає на наше сьогодення присутність тих людей, які жили давно. Це люди, які зафіксовані на портретах. І знаючи вас і вашу схильність до саме цього напрямку в живописі, так, то мені дуже цікаво, що для вас є портрет і як сьогодні він є затребуваний у нашому житті.
Ну, почнемо з того, що портрет як жанр мистецтва – це найважче, один із найважчих жанрів мистецтва, дійсно. В принципі, ви знаєте, якщо так заглянути одним оком трошечки в історію мистецтва, в історію портрета, то найдавніший портрет в такому розумінні, як ми розуміємо портрет, ми маємо фаюмський портрет, це є перше-друге століття нашої ери. Значить, вони служили як для культових таких потреб, тобто помирала людина, її там хоронили і малювали портрет, ставили в голові той портрет там, і він там і залишався в тій гробниці на певний час. Малювали, як правило, на капарисових дошках. Була така техніка тоді поширена, як енкаустика, тобто воскові фарби, яка надзвичайно тривка і довговічна. І тому ті портрети дійшли сьогодні до нас як такі. Ну, Римська імперія, відповідно, Рим, бо якщо, наприклад, в Греції там переважно більше так приділяли увагу, ну, скажімо, з того, що живопис грецький майже до нас не дійшов. Ну, не зберігся. Вони зберіглися в скульптурі. Портрет там менше так популяризувався. От Рим, портрет дуже такий насичений був, і основний такий вид скульптури то був мистецтво. Вони, правда, копіювали багато грецьких скульптур, переводили і в мармур, а свій творили портрет мармуру, який, ну, от хто був би в Римі, якщо відвідав би музеї Риму, власне, там же музей на Капітолії, чи навіть в музеї в Ватикані, тому що музей Ватикану дуже великий, і то така невичерпна скарбниця мистецтва, там дуже багато, власне, скульптурних предметів, ну, надзвичайно багато скульптурних предметів. Є характерні, є такі, значить, імператорів, є, значить, аристократії римські і так далі. А вже після цього портрет як такий майже не існував, існувало, значить, Візантійська імперія там породила свій іконопис, і аж портрет як такий вже виник в епоху Відродження, в епоху Ренесанса. Ну, скажімо, всім відома Джоконда Леонардо да Вінчі, яка породила до сьогодні дуже багато, ну, по-перше, про неї дуже багато написано різних речей, і довго, довго суперечка така тривала і триває навіть до сьогодні. Хто ж то такий? Були такі версії, що то Леонардо сам себе намалював. Інша версія, ну, в виді жінки, тобто риси надав матері. Була така версія, так як він ніби незаконно роджений був, бо його виховував власне батько, а матері він, може, і не знав своєї. То він надав, отак створив на основі своїх рис образ матері своєї і так далі. Ну, але сьогодні вже доказано, ніби, що це є дійсно портрет конкретної жінки. О, був такий, значить, Джокондо, юрист там, і, значить, так що багато. Потім, ну, той же Рафаель, пізніше Рембрандт, ну, неперевершений майстер, звісно, портрету, настільки психологічно глибокі психологічні портрети Рембрандта. І от вони зараз в музеях, то, ну, ми маємо можливість спостерігати, то живі люди, дійсно. Там переданий і той же характер, той же внутрішній світ так глибоко, і навіть та ж епоха передана, ну, тому що ми знаємо, що кожен портрет мусить, ну, скажімо, навіть по тій же одежі, по тому ми пізнаємо епоху і так далі.
Я думаю, що якраз художник, коли малює, пише портрет, він мало задумується про цю епоху, він просто її Фіксує. І коли ви дуже гарно ви сказали про довготривалість чи короткотривалість сьогодні, проблема нашого часу, можливо, це якраз цивілізаційні прогреси, так? І коли ми маємо фотографію, чи не загрожує це тим, що фотографія, вона є тлінна, вона в якійсь мірі ми для нащадків мало що залишимо, якщо будемо тільки акцентувати увагу на такі нові засоби. Чи не варто відновити мистецтво портрету для того, щоб реально наші нащадки мали якраз цю фіксацію нашої сьогоднішньої епохи?
Ну, звісно, справа в тому, що ну, портрет, нам його не треба відновлювати, він практично не зникав зовсім. Ну, хіба то, що сьогодні, правда, на жаль, сьогодні, от, пішовши на любу виставку, ви дуже мало бачите портретів. Переважно пейзаж, переважно от щось таке. І не тільки портрет, і жанрова картина, як така дуже вже рідко сьогодні на виставках появляється. Але ж зовсім він не зник. Все-таки недавно у Львові, ну як недавно, десь може півроку тому, була спеціальна виставка портрету митців Львова, там, ну, то і автопортрет, і цей, і щось таке. Так що портрет не зникав, так що я не думаю, що його треба відновлювати, але, ну, фотографія, що таке фотографія? Фотографія, відкривається об'єктив, значить, людина готова до тої миті, правда ж?
Раз і все готово.
І от як вона себе там напружено чи не напружено веде, і камера закривається, зовнішній відбиток і все. Портрет, звісно, задача портрета набагато ширша. Ну, набагато ширша. Тому то ми знаємо, що художники завжди, ну, хоча б в минулі епохи, перш ніж приступити до портрету, вони довго спілкувалися з тою людиною, вони вивчали її манери, її повадки, її поводження в різних ситуаціях життєвих, щоб знайти, власне, оцей жест, оцю міміку, ну, оцей настрій, щоб вивчити людину, вивчити її зсередини, вивчити її внутрішній світ. Ми за прикладами дуже далеко і не треба ходити. Ну, скажімо так, є два портрети. Була така актриса Стрепетова в Росії. І от є два портрети двох українських художників, тобто походження їхнє з України. Один з Чугуєва, Ілля Рєпін, якого ви, напевно, теж добре знаєте, і Ярошенко з Полтави.
Ну, не особисто, так.
О, ну, звісно. Так от вони майже одночасно малювали портрет її.
І кожен по-різному побачив її. От, ну, Рєпін передав її більше, ну, по-перше, манера малювання інша, така широка, широкі мазки, широким тим, і він якби передав її, ну, в якійсь ролі, такій трагічній ролі певній. Ну, і в нього відчувається такий, от в неї, ну, настрій такий трагічний, але він якби тимчасовий. Тобто, а от Ярошенко вже приступив якби до особистості, тобто не як актриса от в ролі, а хоча і цей, і цей великі портретисти, великі художники, але цей поставив собі, може, іншу задачу. І от ось він показав її вже така серйозна особистість, така, от, ну, така аристократична душа, така, от, так що там прочитується дуже багато.
Пане Василю, коли я говорила про затребуваність портрету сьогодні, малось на увазі не в колі вузькому художників, митців, але наскільки суспільство розуміє це, і тому що якщо раніше художник, з того ж ви вже про це говорили, що він вивчав особистість, вивчав сім'ю, вивчав родину. Часом художники жили в сім'ях, в будинках довгий час, щоб намалювати кожного, чи дітей, чи всю родину. І практично це був чи не єдиний засіб зафіксувати людей, так? І чи сьогодні люди звертаються до портретистів саме з цією метою, щоби в якійсь мірі навіть створити такий родинний пантеон дома?
Ну, ви знаєте, ви праві, в якійсь мірі фотографія вплинула, звісно. Тому що раніше, поки не було фотографії, виникла, ми знаємо, в половині 19 століття. Поки не було фотографії, кожен, ну, то закономірне явище, що кожна людина хотіла мати зображення себе чи своїх близьких, дітей, рідних і так далі. І замовлялися цілі галереї портретів тоді. Ну, прийшла фотографія, в якійсь мірі вона, ну, замінила, якби, на перший погляд, правда ж, замінила портрет, тобто людина має зображення своєї дитини, наприклад, чи свого брата, чи своєї сестри, чи своїх батьків, і вистачить. Але ж, знову ж таки, багато людей розуміють, що живописний портрет відбиває набагато більше. І от про що ми, власне, говорили, відбиває набагато. І по мірі можливостей, звісно, ну, ми знаємо, що легше піти до фотографа, стати, секунди справи, не треба позувати, не треба сидіти перед художником, а сфотографувати і піти геть, і десь через якийсь час фотограф приносить готовий портрет, і Швидше, і економія часу, і економія грошей. Тому що не секрет для всіх, що портрет потребує затрат матеріальних більших, ніж, очевидно, фотографія, тим більше сьогодні вік цифрової фотографії, то взагалі. Ну, але ж то, звісно, речі різні. Це є твір мистецтва. Ну, може, десь і є фотохудожники, які оті стараються там десь підловити цей момент, десь це, ну, то це вже теж творчість, правда ж?
Так, ну, зрештою, фотографія починалась теж як мистецтво на самому початку.
Хоча, ну так, але цей, ну, але все-таки так, воно починалося як мистецтво, але я думаю, в першу чергу було так поставити таке фізичне явище, от знайти механічний відбиток людини, чи природи, чи іншого предмету на площині, щоб цей, ну,
І є ще таке запитання, от коли ви розповідали про європейські школи, так, спочатку все ж таки був іконопис, так?
так, ну, звісно, то Візантія.
Чи була певна, чи пройшли митці певну боротьбу за те, щоби їм дозволили, чи це взагалі це існувала така проблема, щоб малювати звичайних людей? Чи це можна було просто малювати, чи це все ж таки треба було отримувати якісь дозволи, чи це було традиційно у давнину, середньовіччя?
Ну, ви знаєте, справа в тому, що з античністю і зникло світське мистецтво як таке. Тому що, ну, очевидно, тут, я так, тому є вже така особиста думка, що тут зіграла роль, напевно ж, все-таки і релігія. Ну, ми знаємо, що в древніх євреїв, та й до сьогодні в них категорично заборонено зображення людини. Категорично. Навіть був такий випадок, коли, значить, прислали в Єрусалим прокуратора римського, і він приїхав в Пилата, я маю на увазі, приїхав, значить, під прапорами, де був зображений імператор, то повстали, тобто жителі Єрусалиму повстали проти того, і то серйозно повстали, до того, що прямо пішли до його, там, де він зупинився, в тому дворі Ірода, і вимагали негайно прибрати, значить, зображення імператора, зображення людини. Їм не розходилося про те, що там імператор зображення, їм розходилося, що в них було категорично заборонено, значить, зображення людини як такої. Ви в синагогах їхніх не знайдете зображення богів їхніх, тільки орнаментальне і так далі зображення, ви розумієте?
Тобто, в принципі, лику як такого не...
Та, ну і очевидно, я так думаю, напевно, на основі цього, так як все-таки була запозичена релігія з цих країв, то це одна із причин, можливо, що був виключно тільки іконопис. І іконопис, до речі, вів певну боротьбу. Ми знаємо от, історичний період, коли було іконоборство, коли багато дуже, значить, іконоборців, вони значить, протестували проти зображення там Бога і так далі. Ну, той період відомий, так що не знаю, чи є потреба про це розказувати.
У подобі людини, так.
Але так що і ото епоха Відродження, епоха Ренесансу, це був величезний прорив. Розумієте, це був, ну, людина вийшла якби на певне місце своє в житті суспільства. Розумієте? І, звісно, почалося воно ото в Італії, Флоренції, і пішло, і, значить,
України сягнуло.
ну, <laughs> сягнуло України, сягнуло цілої Європи, тому що, ну, я думаю, тут теж зіграла ще роль греко-католицька церква в певному моменті. Я маю на увазі, якщо от ми говоримо, якщо так чуть-чуть торкнутися ікони, то ми знаємо, що є чисто східно-візантійська ікона, а от тут на заході, власне, у Львові, вже трошечки отут вона так, ну не чисто така візантійська, тут вже якісь традиції свої власні добавилися.
Тепер трішки про Городок. Знаєте, Львів перенасичений багатьма мистецькими подіями, і, мабуть, вам як художнику теж комфортно і у Львові від такої кількості і виставок, і різних подій, але все-таки, наскільки от знаємо, художники вони люблять затишок, люблять комфорт, люблять можливість спілкуватися самому з собою, так? І маємо коло Львова чудесний музей Устияновича у селі Вовків, так, і коли там перебуваєш, ти розумієш, чому людина саме так писала і чому такі картини відомі на цілий світ. І, можливо, така паралель, але Городок теж маленьке містечко, і знаєш, що ви є його таким, ну, не знаю, чи, можливо, це для вас секрет, але якщо допитуватися у людей, то ви є таким маленьким символом Городка, людиною, яка представляє мистецький городок. І у вас достатньо багато своєї такої творчої діяльності. Це і участь у щорічних міжнародних пленерах у різних країнах Європи, це і Польща, Франція, Словаччина, і якраз оці виставки в результаті пленерів, так, які відбуваються. Трішки про це.
Ну, я думаю, що, ну, звісно, Городок, містечко маленьке, там всього 20 тисяч населення, це не Львів.
Але і там все-таки щось, якесь живе мистецтво. Ну, в нас є, я би сказав, три, не один я символ, а три символи. <laughs> Значить, є Опалинський Роман, то заслужений художник України, є Рожак Богдан. Ну, я маю на увазі то такі художники, ну, і я, які, власне, трошки так на віднуті в того містечка, розумієте? Тобто ми дійсно вже майже 15 років їздимо на ті пленери, значить, в Францію, Польщу, в Словаччину. Там же після того відбуваються попленерові виставки. Ось. І Городок, звісно, має також свій музей, де теж відбуваються виставки і місцевих художників. І, до речі, музей запрошує і інших художників, і зі Львова, от скільки виставок було у Городку в музеї зі Львова, і з Яворова, і з інших, навіть там запланована виставка з Борислава якогось митця. Так що
І музей, він є поблизу ратуші, так? Чи навіть
так, є в центрі Городка, значить, на другому поверсі міська рада, а на першому поверсі, майже весь перший поверх займає музей, власне, Городоцький музей. Він то етнографічний якби музей, але виставки там відбуваються постійно. Постійно виставки відбуваються, так що
це таке перше містечко з Європи по дорозі до Львова, так?
ну, воно найближче до Львова, власне, в бік Європи, туди до границі польської, воно найближче, всього 25 кілометрів від Львова, так що недалеко.
Найближче. Ви в якійсь мірі берете на себе оцю місію зустрічі Європи перед Львовом.
Ну так, ми ж запрошували, власне, і європейських митців до Городка. В Городку теж відбувся, два рази вже відбувався міжнародний пленер, то де були, власне, і французи, і словаки, і поляки, ну і наші, тобто і городоцькі художники. Так що,
Але знаю, що ви ще й оздоблюєте храми, тобто все ж таки ми не відходимо від сакральної теми, тому що вона все одно присутня у вашому житті, так? І є такий факт, що ви розписували плафон в монастирі Святої Єлизавети. Так, у Римі, це так ви скромно не говорите про це, але люди про це знають, що ви малювали якраз триптих для цього монастиря.
ну так є.
Коли це було?
Це було в 2010 році. Ну, значить, вони звернулися до значить, греко-католицького єпископа який, власне, знаходиться в Римі, там, ну, я знаю, як і всі кардинали там при Папі Римському. І попросили його, щоб він на Україні знайшов художника, який би міг там розмалювати їм от цю залу велику. Справа в тому, що цей монастир має 56 філій по всьому світу, і в тому числі і в Україні, десь там біля Одеси, і в Росії, в Новосибірську, і в Латинській Америці, і всюди вони мають свої. Ну і раз в 6 років вони з'їжджаються, представники цих філій з'їжджаються вибирати, ну, матку, як вони називають, тобто головну монахиню цього монастиря, який керує. Ну, власне, потреба така виникла в них, щоб оформити якось оту велику залу. Ну, не знаю, чому єпископ зупинився на нас. Значить, нас двох поїхало, альфрейщик, тобто людина, яка робить, от орнаменти малює, скажімо, це альфрейщик так у нас називається. І, значить, я малював ікони. Власне, стеля, плафон, от, власне, стеля була розмальована там євангелистами святими і оформлена, власне, тим декором орнаментальним, ну і триптих там. В них ото свята Ельжбета, то якби їхня така покровителька, але в них ще є там така польська свята, тому що там дуже, там багато в тому монастирі є монахинь з Польщі. Ну, то що то ще папа Іоанн II їх туди притягнув туди, і вони там, і вони хотіли, є така польська, яка дуже допомагала бідним людям. От там купували їжу, всяке взуття і так далі, збирали, і, ну, помагали. І от в них, для них вона теж. І треба було намалювати такий триптих, що центральна частина там, власне, свята Єжбета і свята Марія, яка вже теж свята рахується, там годують тих бідняків. А на бічних цих, то двох таких Косму і Дем'яна, теж давніх таких врачевателів, як вони кажуть, і які допомагали людям, лікували безплатно, тому і безсребників їх називали. Так що от все це було виконано.
Дякую, дякую. І нагадую, що на зустрічі на князя Романа був гість Василь Луців, майстер живопису та портрету з міста Городка. І з вами в ефірі була Наталка Криничанка. Дякую вам, пане Василю.
До побачення.
Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч.
На князя Романа.